В Івано-Франківському міському суді продовжили розгляд протоколу, який склав інспектор Владислав Гарбар під час втечі водія Ігоря Івасишина з місця зупинки. За словами патрульного, 15 квітня водій під час зміни смуги руху на вулиці Незалежності не ввімкнув відповідні світлові сигнали. Владислав Гарбар почав складати адмінпротокол та почув у свою адресу нецензурну лексику. Далі водій Ігор Івасишин почав утікати. На вулиці Івасюка його затримали. Водій упав та пошкодив брову, а пізніше написав заяву про перевищення інспектором службових повноважень. Захисник водія каже, що у протоколі багато неточностей. Жодних адміністративних порушень його підопічний не здійснював.
Ті обставини, які викладені в протоколі, і ті, які ми бачили безпосередньо на відеозйомці, вони не співпадають ні по часу вчинення. Крім цього, ми не побачили, в чому полягало умисні дії. Будь-якої технічної фіксації правопорушення не встановлено. Будь-яких свідків, які би підтверджували факт вчинення правопорушень, немає. Дана постанова відповідності до Кодексу адміністративного судочинства і Кодексу про адмінправопорушення було оскаржено. На сьогоднішній день є відповідне рішення суду першої інстанції, де вказаний факт порушення правил дорожнього руху не знайшов свого підтвердження, постанова є скасована.
Суддя Наталія Деркач винесла вирок у цій справі.
Провадження в справі про адміністративне правопорушення слід закрити в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. При цьому суд виходить також із того, що відповідно до статті 62 Конституції України обвинувачення особи, в тому числі і щодо вчинення адміністративного правопорушення, не може ґрунтуватися на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь.
Позов щодо перевищення службових повноважень патрульним розглядатимуть в окремому засіданні. Лідія Середюк, Андрій Шустикевич, ТРК «Карпати».